З 1 липня одна гігакалорія теплової енергії на комунальному підприємстві «Південно-західні тепломережі» коштує понад 1000 гривень. В середньому таку ж суму сплачуватимуть хмельничани за тепло у квартирі площею 65 квадратних метри. Проте і ці тарифи залишаються найнижчими в Україні. До прикладу, для мешканців сусідніх областей тепло у квартирах коштуватиме на 250-300 гривень більше. Для того, аби хмельничани платили менше, на підприємстві модернізують котли та замінюють теплові мережі. Для цього залучають інвестиційні кошти та з міського бюджету.
Велику увагу підприємствам тепловим приділяє міська рада, міський голова. За його дорученням в нас в місті повинен бути 100% облік теплової енергії. Ну, якщо взяти наше підприємство, то практично нам залишається встановити 8 лічильників тепла, і наші споживачі будуть 100% з обліком.
Сергій Цимбалюк додає, за рахунок наявності лічильника в середньому на 25% зменшується споживання газу. Також значно економити теплову енергію вдається і завдяки утепленням. Наразі за кошти з міської казни планують утеплити бюджетні організації – школи, дитячі садочки та лікарні. Директор південно-західних тепломереж зазначає, нещодавно повністю утеплили перинатальний центр. Результат відчутний.
Що перинатальний центр споживав до утеплення, що після утеплення. Це практично, ну я так от, може без перебільшення, то це на 40-50% тепла вони споживають менше. Оцей комплекс робіт і по інвестпрограмі, і то, що виділяється з міського бюджету, воно разом дає результати. Тобто воно зменшує витрати підприємства, відповідно, і зменшується тариф на теплову енергію.
Також гарна альтернатива для економії газу – твердопаливні котли. Такий агрегат уже встановили на котельні 20-ї школи. Найближчим часом подібні будуть і у котельнях на вулицях Хотовицького та Північній.